Сім'ї з дітьми, і ми з ними спілкувалися, вони кажуть, що ну, таких було в основному три етапи складних в їхньому житті. Перший етап, що вони втратили все. Якийсь період, коли там м, просто були дуже сильні м, бойові дії і е, дуже сильне протистояння проти церкви, їх просто внесли в чорний список як служителів. Виявляється, всюди є люди, які можуть проінформувати, в церкві вони також є. Тобто їх в церкві хтось написав список всіх служителів.
Боже.
Розумієте? В церкві.
Злий два
От. І вони змушені були всі просто, от так, як є, ш- ш- втікати, просто літом вони от як були в шортах, майках, сідали в машини, брали от саме, саме, що там швидко необхідне, і втікали. І е, цей Микола, з яким ми вже давно підтримуємо зв'язок по телефону, оце ми вже його побачили, нарешті він має двоє маленьких дітей, три і вісім років. От вони мали бізнес, вони мали якусь невеличку продуктову точку на базарі, її розбомбили. І в нього ще також був бізнес по встановленні антен і кондиціонерів. От, і так він, коли встановлював ці антени, він часом бачив пастора по, по сі ен ел, але він з ним вже спілкувався по телефону, але він не знав, хто це. Коли він приїхав в Тернопіль, то йому брати кажуть, ти не хочеш з Богданом зустрітися з тим, з яким ти спілкувався? Він каже, хочу, я хочу його побачити. Він каже, та ти його знаєш, бо він є по сі ен ел. І таким чином він згадав, що він його вже бачив, і він був у нас вдома, розказував про ці всі речі, і він каже, ми вже в бізнесі трошки піднялися, ми вже змогли купити собі трьохкімнатну квартиру, і три роки ми там робили ремонт, який хотіли. Все, що там.
Там, в смислі, там.
Так, в тому Первомайську.
А, боже.
І каже, ну, там вибирали все, знаєте, як то, ну, яке жінка хоче, яку кухню, там, які штори, які все, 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 все саме таке, що гарне. І три роки ми робили ремонт, і ми вже зробили ремонт, і ми вже п'ять місяців жили в своїй квартирі. Вже нарешті якось вже ми піднялися, знаєте. І тут в один момент тобі кажуть, що ти в чорному списку, і тебе можуть от вже і твою сім'ю вбити. І вони от все лишили, що там було, і виїхали. І вони виїхали з такою думкою, що вони м, приїдуть кудись в інше місце, але потім вирішили ще тим допомогти, потім ще тим допомогти виїхати, потім тих влаштувати. І так з часом вони зрозуміли, що вони мають там залишитись в цьому Лисичанську, щоб служити людям. І отак кілька сімей з тої церкви, вони там так і служать, і залишилися.
<coughs> Одна церква, кілька церков таких невеличких, які мали своє приміщення, вони дали своє приміщення, і вони там влаштовують людей, там тридцять чоловік живе, просто, ну, можна сказати, без всяких умов. От, сплять на якихось, якщо можна назвати матрасом, чи на якихось е, одіялах, на столах, на підлозі, на, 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 на чому можуть, і всі разом там, що мають, готують їсти. От такі умови. І вони розказують, оце перший період був такий, от, що ми втратили все. Десь вісімдесят-дев'яносто процентів всіх будівель в Первомайську просто зруйновані. Повністю. Другий період, як ми будемо далі жити, треба якось кормити сім'ю, десь, десь треба влаштовуватися. От. І третій період – переоцінка цінностей і е, життя продовжується. Ми все втратили, але життя продовжується і треба починати спочатку. І оцей Микола, він каже, я дивлюся, як я служив до того в церкві. Велика церква дуже дружна, ми дуже любили свою церкву один одного. І, і ми так збиралися дуже часто разом. Як ви знаєте, за, за чаєм, за печивом розказували якісь свої е, турботи, переживання, які дуже на той момент були важливі. Сьогодні, каже, повна переоцінка служіння, цінностей. Каже, ми роздавали дітям подаруночки. Сьогодні, каже, зовсім інакше в нас. Сьогодні ми спасаємо життя. Сьогодні ми кормимо дійсно голодних. Сьогодні ми виводимо з смертельної тої зони людей. І, знаєте, він каже, ми відпустили це все, що в нас було. Відпустили цей дім, цей ремонт, цей бізнес, повністю відпустили. І Бог забезпечив, він каже, я, от дивіться, я вже маю тепле взуття, бо я вийшов вдома, з дому в шльопках, каже. Я вже маю куртку, я вже маю <laughs> джинси, я вже маю те, що мені... Ну, він, він не голодний і він одягнений. І він каже, на сьогоднішній день я дякую Богу за те, що, що в мене є. І за те, що я можу служити людям. Але знаєте, ну це цей Микола, він так, і ще там одна сім'я, які видно, що вони вже так, вже очі в них е, не сумні, можна сказати. А ті решта сім'ї, які там ще були, вони такі, ну видно, що в депресії, вони ще не вийшли з того стану. Вони ще осмислюють, переосмислюють, переварюють це все. І я побачила, знаєте, нам потрібні були люди на роботу, і ми їм е, говорили тим, е, які, які біженці є, ми говорили, що от є робота. І вони, що ніхто не, не подзвонив, ніхто не прийшов. І я сьогодні, дивлячись на них, я розумію, що вони в такому стані, що вони ще взагалі не можуть Думати, якось соображати, що далі, як, яка робота, як, як взагалі жити далі. Через то вони і ще, ще не знають, що вони хочуть, чи хочуть вони на ту роботу йти, чи що їм робити. От, якось вникнути в той їхній стан. І чудо було в тому, що вони, вони з Баптистської церкви, і хто не знає, баптисти, вони не вірять, може не всі, але не вірять, що сьогодні Бог робить чудо зцілення для людей. І коли одна пара, вони до нас приїжджали ще в серпні, і їхній пастор сказав, ви, ти попроси, ця жінка каже, ти попроси, Богдан помолиться за тебе. Вона каже, та я тебе знаю, пастор, ти за мене помолися. Він каже, ні, ні, хай Богдан за тебе помолиться. І вона при... вони приїхали, ми поспілкувалися, в кінці каже, помоліться, будь ласка, за мене, бо я кашляю. Ну і вони так приготувалися. Зараз пастор Богдан буде молитися. І вони кажуть, що, що ви мене, як то вона казала, е, ну не здивували, а якось так, як то вона казала, сразили <laughs> своєю молитвою.
Вілі.
Вбили.
Бо він сказав, кашель в ім'я Ісуса вийде з неї. Амінь. І вона каже, я тільки приготувала, що треба буде зараз молитися, що це буде довго, що це... А він так от коротко. І вона каже, я не знала, як реагувати на це, я не знала, що робити мені. Він сказав амінь, і ну, значить, вже все, значить, я вже можу йти. І я не знала, що робити, і я пішла. Але...
Денис обідився.
А Денис обідався, так? Ага, чоловік її образився, ну що, що це за пастор, що так коротко молиться. Але коли вона прийшла додому, оце вже пройшло два місяці, вона зауважила, що вона просто перестала кашляти і, і по сьогоднішній день. І через те вони, їм цікаво стало.
Алілуя.
І ми з ними от, зустрічалися ще раз, два рази вже і спілкувалися після того. І вони кажуть, я вірю в вибраність. От ви вибрані, щоб молитися за зцілення. Я вірю в вибраність. А пастор каже їй, а, ну, каже, я не знаю, яка воля Божа. Я вірю, що воля Божа, бо ви вибрані. А він питає, а стосовно спасіння людини, яка воля Божа? Як знати, хто вибраний на спасіння, а хто не вибраний на спасіння? А вони, в них таке там хороше вчення на рахунок спасіння. Вони кажуть, ні, на спасіння воля Божа, щоб всі спаслися. Це однозначно. Стопроцентно ми знаємо, що це воля Божа.
Добре, а на рахунок зцілення, а на рахунок Ісуса в тобі. Якщо в тобі Ісус, то Він всіма дарами чи не всіма? Вони сидять. Очі круглі, великі. Всіма кажуть, ну у вас така теологія. Ми такої не чули. <laughs> То не в нас така теологія, то в Писанні така теологія. Що ми всі, хто прийшли до Бога, ми всі вибрані, покликані. І дивіться, римлянам зачитаю. Павло, слуга Христа Ісуса, покликаний апостол, вибраний для Євангелії Божої, яку Бог наперед був обіцяв через своїх пророків в святих Писаннях, про Сина свого, народженого тілом з насіння Давида, установленого Сином Божим у силі і Духом святості. І далі шостий вірш. Там далі написано, ні, давайте п'ятий. Через якого ми одержали ласку і апостольство на послух віри між усіма народами і на прославлення Його імені, між якими і ви покликані через Ісуса Христа.
Амінь.
Я апостол, покликаний Ісусом для Євангелії і для прославлення імені Ісуса Христа, і ви також між тими покликаними. І далі. Одинадцятий вірш. Бо прагну вас бачити, щоб поділитися з вами яким-небудь духовним даром, що вас зміцнити, тобто підбадьоритись разом між вами спільною вірою, вашою і моєю. Коли я тут говорю, я підбадьорююсь тим, що Бог через мене говорить, я підбадьорююсь моєю вірою і вашою вірою, бо вона однакова. Однаково вилив Бог на нас свою ласку, віру і славу свою. І, я, і Павло каже, я з тим тішуся. І далі. шістнадцятий. Бо я не соромлюсь Євангелії, вона бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, кожному, хто вірує. Справедливість бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, праведник з віри буде жити.
Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність, несправедливість людей, які правду спиняють несправедливістю. Тому що те, що можна знати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив. Те, що знати про Бога, явне, тому що Бог нам це відкриває. Дивіться як. Невидиме Його після створення світу і роздумування над творами стає видиме. Дивіться, невидиме Боже, те, що було в Бозі невидиме, після створення цього світу стало видиме. І ми, роздумуючи над тим, що ми бачимо, стає видима його вічна слава, сила божества, так що немає їм оправдання, що вони бачать і не вірять. Невидиме Боже через роздумування над тим, що Бог показує нам, стає видимим. І якщо я це бачу, розумію, дивіться, бо пізнавши Бога, не як Бога прославляли або дякували Йому, але осуєтились в своїх мудруваннях і притемнилося їхнє нерозумне серце. Заявляючи, що вони мудрі, стали дурними. І проміняли славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, четвероногих чи гадів. І оці люди, з якими ми спілкувалися в Луганську, в них пройшла оця зміна цінностей повністю. Маємо за що дякувати Богу, дорогі мої, що ми маємо тут, на, на нашій землі, мирний час. Бо це неможливо собі так от уявити, щоб кожен, поставте себе на їхнє місце. Все втратили. От вийди з хати і піди. І зміна цінностей, зміна служіння, зміна свого бачення. Як, як вони сьогодні дивляться на людей? Я розумію, що є люди, які зламалися в тому всьому. Але якщо ми є в церкві, ми є для того, щоб допомогти їм піднятися. І допомогти тим людям побачити життя справжнє в Господі. І дивіться, Про Авраама, батька нашого по вірі. Він проти надії, надіявшись, повірив, що стане батьком багатьох народів, згідно з тим, як було сказано, таке буде твоє потомство. Він, не захитавшись вірою, не зважав на своє вже примерле тіло, було ж йому яких сто років, і не замерле лоно Сари, перед Божою обітницею він піддався, не піддався зневірі, а навпаки скріпився вірою, воздавши хвалу Богові, зовсім був певний, що Бог обіцяне спроможен виконати. Тому пораховано йому це за праведність. І оправдані вірою, п'ятий розділ, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо і хвалимось надією на славу Божу. І через віру Богові ми можемо вийти з любої ситуації, що би з нами не сталося. Написано в псалмах, навіть якщо я піду долиною смертної темряви, не побоюся зла, тому що мій Бог зі мною. І коли, шостий розділ, восьмий вірш, коли ми вмерли з Христом, то віримо, що житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає. Смерть над Ним не має більше сили. Нехай, отже, не панує гріх у смертнім вашім тілі, щоб вам коритися його пожадливостям. І не видавайте членів ваших гріхові на знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих з мертвих, і члени ваші, як зброю праведності. Бо гріх не буде більше панувати над вами, ви бо не під законом, а під ласкою. І я бачу цю велику ласку на цих людях. Я бачу цю велику милість на них. Я бачу, як вони сокрушаються і віддають своє життя Богу, щоб служити для Нього. І це для нас приклад. Через віру в Ісуса Христа ми маємо оправдання від всіх наших гріхів. І через віру ми можемо, і, і вірою ми можемо піднятися на той рівень, який ми навіть не можемо собі уявити і побачити. І почати все з нуля, як вони сьогодні починають. Я просто Я вас підбадьорюю, брати і сестри. Хочу вам сказати, ми в хороших умовах сьогодні. Ми в прекрасних умовах сьогодні. Дякуйте Богу і будьте вдячні за все, що ви маєте. І ця, ця Лена, ну, які вони вже трошки отямилися і прийшли, вона каже, я от себе сужу, я, я от думаю, я давала, коли треба було комусь допомогти, те, що мені не потрібно. Те, чим я вже не користуюся, вже лежить там, вже воно мені не потрібно, я давала. Сьогодні я, дивлячись на Ісуса, я дивлячись на учнів, я дивлячись на Слово Боже, я розумію, що має бути інше життя віруючих. Ну, їй притиснуло до такого рішення, розумієте? Нас не притиснуло ще. Ми ще можемо давати те, що в нас лишнє. Але кожен вирішує сам. Ми всі ходимо перед Богом. І, і так класно, коли ти можеш бути чистим, святим, відкритим і давати не тільки лишнє, а й більше. Не тільки з надлишку. Розумієте це? І це щастя. Це приємно. Церква, тіло Ісуса Христа. Це, це живий організм, який має відчувати потреби один одного і підтримувати. Амінь. Ми не знаємо, що буде з нами завтра. Я також дивилася там на свої речі, на свій гардероб. Що ж, <laughs> думаю, ну це ще хай, хай побуде. <laughs> Може, ще колись вдягну, може, ще колись пригодиться. А потім собі подумала, а що буде, якщо до нас завтра прийдуть війська? Воно мені вже не треба буде. І нікому не пригодиться. Я, я не агітую зараз вас там щось таке. Я просто розказую свої переживання і їхні переживання. Мені таку якусь людину на завершення цього сезону, що от, ну, таку, що дуже потребує, що чекає, шукає, щоб я могла її посіяти. І йду. Десь хвилин п'ять так я обійшла е, справа там площу, війшла, пішла на скверик всередину, вже темно. Я йду і просто дивлюсь, йду, дивлюсь, дивлюсь, і потім бачу, жінка сидить, курить на лавочці в капюшоні, отак темному, і отак на- нахилилась і курить. І я так от мої ноги і пішли до неї. Знаєте, я, я вірю в те, що якщо в нас є Дух Святий, то Він нас веде. І ти побачиш, куди йти. І коли я вже підходила метра два-три до неї, вона викинула вже цигарку в смітник рядом.
І вже сидить. І я просто нагнулася, тому що вона отак була схилена, дивилася в, в, в землю. Я просто зігнулася, щоб заглянути їй в обличчя. Вона дивиться на мене, що я хочу. І я її е, почала говорити. Не пам'ятаю вже, що я там сказала, але вона сіла, випрямилася і почала розмовляти зі мною. І я кажу, Бог е, дуже вас любить. І вона їй такі сльози на очах. Я кажу, Він має для вас прощення всіх ваших гріхів і має зцілення для вас. Якщо маєте потребу, я хочу за вас помолитися. Вона каже, так, я маю потребу. Я кажу, за що помолитися? Вона каже, за здоров'я. Я кажу, можете сказати, що конкретно? Вона каже, так, онко. Їй років тридцять-тридцять п'ять, можливо. Я поклала руку на неї і молилася. Знаєте, це така молитва, як ми часом робимо. Це і молитва, і проповідь одночасно. Що, що, що вона має почути, що має для неї Бог, і разом з тим молитва. І знаєте, вона це приймала просто. Її серце було відкрите, тому що такий діагноз в такому віці. Це, і, і я вірю, я бачила, як вона курила, знаєте, якось так, вона, ну, в такому трепеті була, в такому стресі. Можливо, вона в той момент молилася і казала, Боже, щось зроби з моїм життям, поможи мені. І, і це сталося. Вона взяла газету, вона була дуже сокрушенна, така м'яка. І я тішилася з того, що, що коли ми кличемо в серці навіть, взиваємо і хочемо, Бог обов'язково дасть.
І потім ти пішла від неї і згадала, що в тебе є новий заповіт.
А, я відійшла пару кроків, бо я ж тільки газети тримала. І я відійшла пару кроків, і, і тут я згадую, що в мене є новий заповіт. І скажіть мені, в кого, ви думаєте, нема сьогодні нових заповітів? Здається, що вже вони мають по п'ять, по десять штук, тому що всі роздавали. Але я його витягую, біжу назад до неї і кажу, а ви маєте новий заповіт? Вона каже, ні, немає. І я даю їй цей новий заповіт. Так що довіряйте Господу, ми всі водимі Духом Святим. У нас є ця Божа природа, яка хоче робити добро, нова Божа природа в нас. І ми для цього призначені, покликані. Це дуже добре. Амінь.
Ходіть.